Друзі, сьогодні хочу показати троянду Angela, яка була висаджена весною 23-го року. І, до речі, перезимувала вона без укриття. В цьому році вона заквітувала на пагонах минулого року і була висотою десь приблизно 70 сантиметрів. І після зрізання ось вона наростила ось такі чудові високі пагони. Приблизно десь з метр, мабуть. Ну, вищі і нижчі. Спочатку вона починає квітувати яскраво рожевими, простими квітами. А потім вони поступово вигорають до блідорожевих. І вже закінчує квітування блідо-блідо-рожевою квіткою. Але тримаються ці букети надзвичайно довго. Ну, більше 2 тижнів. Так от вона в мене висаджена в районі троянди Вінроза, яка встигає за сезон вирости майже до 3 метрів, і в неї оголяється низ. Тому й троянда Angela і висаджена з тоєю ціллю, щоб прикрити голінастість троянди Вінроза. Вона у мене росте на повному сонці. Майже день. Майже день. І дуже прекрасно переносить сонечко, витримує його. І квіти не пошкоджуються сонцем, вони не підгорають і не оплавляються. Ось така проста квітка із чудовою серединкою з тичинками. А також прекрасно витримує дощ. Після потужних злив, ось перше квітування, яке я вже обрізала, абсолютно не пошкоджене було. Ну, спочатку вроді ніби як похиляється, але потім квіти відновлюються. І ось так чудово вона виглядає. І в подальшому, коли розростеться, буде підтримувати вінрозу. Ось такі чудові квіти у вінрози. Шикарні. Цей колір, цей запах, ця форма квітки. Ну, наскільки красива. Але сьогодні не про неї, сьогодні про Анджелу. За цей рік, а вірніше за ці півтора сезону, що вона в мене, вона нічим не хворіла. І ось вона навіть росте біля доволі хворобливої троянди Вінроза, але вона навіть від неї не заразилася.
Ну, в цьому році в мене не захворіла поки що і вінроза з постійними профілактичними обробками вона тримається. Ось так ці красуні будуть поруч квітнути. І я вже їй поставила опору. В подальшому я буду підставляти, щоб вона не розвалювалася. Щоб вона не розвалювалася. І зараз покажу, як в загальному плані вона виглядає з вінрозою. А також у мене тут ще піровська квітне і червона монарда. Взагалі, це в мене вона росте вже в червоній групі. Ось так. І це в період між квітування троянд, між первою і повторною хвилею квітування. І ось так загальний вигляд. І це ж ще зовсім молоденька троянда. Це їй тільки, можна сказати, рік у моєму саду. Але вона вже настільки себе починає показувати. Ось так вона вже із лавандою, яка починає завершувати своє квітування. Троянди підрізані, а вони з вінрозою прикрашають цю ділянку в проміжках між квітуванням, між першим і повторним квітуванням. І ще ось троянда Red Intuition поруч з ними. Приємно, коли сад не буває без квітів. З піровською і монардою. На фоні зелені дуже гарно виглядають троянди. І ось навіть на такій відстані троянду Angela видно. Ось так. А ще до цих пір квітують мальви. Вже ось на самих кінчиках. Але все одно ще виглядають дуже класно.
Ось такий загальний вигляд. І навіть троянди зараз поки що нарощують бутони на повторне квітування. А деякі ще квітнуть. Ось так, друзі. Буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!